Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Про розмарин розповідатиму, бо черенкуватиму. Нарізаю пагони із частинкою дерев'янистого стебла. Саме на дерев'янистому стеблі повинні утворитися корінчики. Обшморгую листочки, дві-три пари, де як виходить. Готую торфосуміш із кокосового субстрату розмоченого та е, купованого торфу для розсади. Е, перемішую, наповнюю бутилку спеціально підготовану з отворами, паяльником е, пропаяла е, такі дирочки, е, наповню, наповнила е, другу частину верх бутилки на скотч приклеїла. Проливаю фітоспориновою водичкою і е, підготовані пагони вмочаю в водичку і в е, укорінювач на, на відстані один від одного. Це повинно вже бути така тепличка. Буду чекати вже корінчиків. Вам покажу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!